Ну, а я вирішила розпочати день з роботою з сирочками. Це мілка, та, яку мені потрібно, там ще качота є, та, яку мені потрібно пустити під латекс, залатексувати, <laughs> покрити латексом, коротше кажучи. Але для цього її потрібно подоставати з вакуумних пакетів, добре обсушити, а вже тільки потім покривати латексом. От зараз цим і займуся. Відправлю на просушку. Все, повідкривала, обмила і поклала. Це тут 4 головки мілки, знизу 2 головки качоти. Нехай обсихають до сухої скориночки. А я зараз беру вакууматор. Мені потрібно закваски однієї відважити і зібрати спеції на замовлення. Відважила інджельку, попросила жіночка на 100 літрів. Це, звісно, не стандартне фасування, ну, але відважила. Все, зараз відносю вакууматор і йду займатися спеціями. Все, зібрала посилочки. 3 штуки в нас сьогодні на відправку. Диви, щоб він там і не став.
Як я ось.
В сумку покидай. І все. Я навмисно їх поклала в цей холодильник, бо він з вентилятором. Бачите, які вже сухенькі. Все, зараз буду покривати латексом. Робота кипить повним ходом, перва готова. Незручностей маю дві. Вже дві готові. По-перше, потрібно ж носитися кожна окремо і ще до неї обрізана з пакетику з датою, ну, тісьомочка така. І коло кожної ложити, щоб не переплутати, бо вони різних дат.
Ну, а друга незручність — це те, що приходиться носити по одній головочці. Раніше б я взяла там хоча б по дві, да? І, ну, на кухню одну покрила, другу покрила, віднесла. Пішла, ще дві взяла. А зараз ні, так як отака спека, щоб, не дай Бог, не виступив конденсат, не встиг, приходиться ходити по одній головочці. А нога пеком пече, тому що я відчуваю прямо, що нога потіє, бинт аж вологий вже зробився. І пот туди потрапляє на рану, хоч там і лежить така маленька серветочка, ну все рівно нога пеком пече, а ходити приходиться за кожною головочкою окремо. Хочу ще раз вам нагадати чи акцентувати вашу увагу, що якщо ви колись надумаєте також оце займатися, як і я, а я нагадаю, я для тих, хто або неуважно слухав, або хто новенький, ці головки я дістала сьогодні з вакуумних пакетів. Вони зварені деякі наприкінці травня, деякі на початку червня. І лежали, визрівали у вакуумних пакетах. Для чого я це роблю? А все просто для того, що замовив так, замовила клієнтка, замовив замовник, заказчик. Вони полюбляють сири у латексі. В цьому році вони їх розкуштували. Раніше вони брали тільки м'які сири. Зараз вони розкуштували сири, визрівші у латексі. Вони беруть і м'які, ну, поїсти зараз, так? І беруть у латексному покритті для того, щоб був як можна найдовше визрівший. Вони розкуштували ще й смак визрівшого сиру. От. І так як я сказала, що я більше не буду наварювати взагалі, а тим паче, що навіть якщо я зараз зварю, ну вже серпень, вибачте. А вона зателефонувала, Світочка, мені каже, є що-небудь із давнішнього. Я ж сказала, що є і чого не буде вже. І вона попросила, я вже так не перший раз роблю. Вона вже так в цьому році просила, але тоді вона просила там, наприклад, одну-дві головки. А так як дізналася, що скоро взагалі я їх варити перестану, тільки під замовлення. Під замовлення я можу її зварити, але це ж я ж кажу, що час це. Цим сирам уже, навіть оці ось головочки, їй вже 2 місяці, третій. Сьогодні ровно 2, до речі.
Дивіться. 06, 06, 06. От. І чи то я зараз тільки зварю її, чи то сиру вже 2 місяці. Є різниця? Звісно ж, є. От. І вона попросила всі 6 головок, які в мене є, 4 мілки і 2 качотки, покрити латексом, висушити. Ну, а потім, можливо, вони будуть тут у наших краях, заїдуть, заберуть. Можливо, ми або Вова їхатиме на Змійов, тоді завезе. Ну, а ні, то тоді на доставку на 2 вересня поїдуть. От. Так до чого я все це розповідаю? Якщо у вас буде також така ситуація, що вам потрібно буде дістати з вакуумного пакета і покрити латексом, ви її дістали, обмили, рушничком обсушили і поклали в холодильник для того, щоб скоринка стала повністю сухою. Так от майте на увазі, що на добу їх дуже небезпечно залишати. За ними в цей же ж день потрібно слідкувати, бо ця скоринка досить швидко обсихає, коли повторно ви кладете визрівший сир. І якщо ви її там бросите, вона буде довгенько лежати, вона просто порепається, потріскається, сама скориночка. І тоді ви вже не зможете покрити її латексом. Ну, а це вже в ход пішла качота. Я латекс той прибрала, швиденько в холодильник назад. І принесла теракотовий полову фарбу, як я кажу. Сподіваюся, мені вистачить, бо в мене в бутилочці вже немає. Оце, що в баночці налите, оце і все. А щоб вони були... Я покривала в цьому році, хто нас давненько дивиться, бачили, мілку жовтим, бомонд помаранчевим, а качоту спершу у мене був зелений латекс. Гидка якість, звісно, дуже багато розводів залишав, ну, але покривала зеленим. Коли зелений скінчився, почала покривати таким теракотовим, бо мені не дуже колір подобається, коли висихає, він стає, ну, дійсно, як полова фарба. Або як ґрунтовка в радянські часи була, знаєте. От.
Ну, але щоб були різні види сиру різним кольором, то так. Ну, сподіваюся, що мені на дві головки вистачить. У мене там є ще латекс. Ой, той, що Максимка присилав, я, правда, не знаю, він, здається, розпочаті бутилочки. Там чорний є і прозорий. Ну, я не пробувала, якщо чесно, не чорним ще, не прозорим. Все збиралася спробувати прозорий, але потрібно цей довиробляти, щоб налити у баночки. Прозорий, він білий у пляшечці. І я так зрозуміла, коли його наносиш на головку, то він білий, білого кольору. А потім, коли висихає, стає прозорим. Але його все рівно він не їстівний, і його все рівно потрібно знімати перед вживанням. Так що, ні, ну я думаю, мені на ці дві головочки вистачить цього теракотового. Це передостання у мене. І зараз піду цю приберу, віднесу, а останню принесу. Другий слой, може, сьогодні і висохне, але, скоріш за все, не буду я його наносити. Ну, точніше, цей слой висохне сьогодні, може даже. Але я не буду покривати другий слой, бо мені потрібно займатися овочами. Овочі мене чекають. Ось так тепер ці 6 головочок перебралися сюди жити на декілька днів. Ну, а тут у нас Міхеєвський, Бомонт. Там дві головки маленькі качота лаванда і качота пажитник. А це виклала вище сюди, вони там в самому низу лежали. Це ті головочки, які замовлені на Чехію, заброньовані. Вони вже сухі-сухі. Бачите, зварені 15 травня, 24 травня і ті там 23-24 травня, по-моєму, так. Тобто їм уже, ну, 3 місяці ось буде в цьому місяці. Вони вже такі тверді-тверді прямо. Ну, вони поїдуть десь, напевно, що у вересні від нас. Все. На цьому на сьогодні рубрика «Робочі моменти» завершена.